Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже сто років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Турбують проблеми з кишечником? З Лінекс Форте я почуваюсь більш впевнено у своєму кишечнику, адже його корисні пробіотичні бактерії допомагають нормалізувати роботу кишечника. Лінекс Форте. Впевненість всередині.
Варикоз псує плани? Представляємо Детралекс у новому пакуванні, який зменшує симптоми хронічного захворювання вен. Детралекс. Ти непереможна, як завжди.
Їдеш на дачу? Віасат у додачу. Підключайтесь до Віасату влітку, отримайте чотири місяці максимального пакета преміум ейч ді всього за триста тридцять гривень та вигравайте корисний садовий інвентар. нуль вісімсот п'ятсот чотириста шістдесят. Все буде Віасат.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Підкресли своє справжнє сяйво з фарбою Преферанс від L'Oréal Paris. Тепер зі зручною гелевою текстурою для блискучого та наповненого переливами кольору волосся. Стійкість кольору до дев'яти тижнів. Преферанс від L'Oréal Paris. Адже ми цього варті.
Коли я тримаю Лейс, то відчуваю гордість за своє. Бо картоплю вирощуємо ми, українські фермери. Картоплю відбірну, найвищої якості, свою. Спільно з Лейс ми засаджуємо гектари, збираємо тони врожаю, щоб разом із вами насолоджуватись відмінним смаком. Чіпси Лейс українські, від поля до пачки.
Запам'ятав? Атоксіл. Справжній Атоксіл по-справжньому допомагає.
Hey, how you doing, baby? You look mighty fine. I figured I might come your way and up on you with that golden ticket. Shawty, can I get your digits? Maybe we can kick it. Hey, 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 hey. Just wait till all my time is up. Just wait till all my you. Just wait till all my.
Дуже вабливий аромат. Новий Axe Effect.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак.
Я суддя улюбленого кулінарного шоу Ольга Мартиновська. Як завжди, після готування їжі залишаються гори брудного посуду. На щастя, є Галакс. Достатньо однієї краплі, аби легко відмивати безліч брудного посуду. Із Галакс легко. Із Галакс ось так.
Файно.
Кров мами з ресторану.